Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистішим від сльози вона хай буде. Вірно й слух'яно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувать селі. Та навіть би за сотню років цього б не встигли ми зробить. Простори у нас такі широкі, і міст, і сіл, що не злічить.
В нас мова солов'їна, бо вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків. Вона днурує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лиш тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Найдзвінкіше слово, наче з поля чи з лугівки у розповні літа. Чую голос перепілки, щебрецюче жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова. Найрідніше слово рідне, найрідніша мова.
Наче квітонька барвиста, українська мова, ніжна, мила, урочиста, справді калинова. Я плекатиму щоднини квітоньку чудову, бо в родині ми всі любимо українську мову.
Рідна мова – мати єдності, батько громадянства і символ держави. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну багатогранну річ, як мова, її треба любити. Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя.
Вінково волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає лю-лю-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві, та українська – це любов, і ми з народження щасливі. Бо лине мова з перших слів, у колисковій від матусі, народжена із почуттів, ви лиш дослухайтеся, друзі. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю і Тараса. Цінуйте мови, колорит, відчуйте в мові предків силу. Вона наш оберіг і щит, дарує мова слову крила.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина. На мати мова, батьківщина, три, три цілючих вічних слова. Мати, мати, батьки, мати, батьківщина, нас навік не роз'єднати.
Мене мати, можеш мов багато знати, можеш кожну шанувати, та одну із них усіх, щоб ти в серці ти зберіг. Саму рідну і погідну, зберегу я мову рідну.
Найдзвінкіше слово, наче з поля чи з лугівки, розповні літа чую голос перепілки, що бревче жита. То говорить поле хлібне, луг трава шовкова. Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Найдзвінкіше слово, наче з поля чи з лугів, у розповні літа, чую голос перепілки. З.